Що? Привіт всім! Я якось недавно проходив Far Cry п'ять, Far Cry шість. Гра дуже драйвова, особливо в коопі. І зараз я вас з нею познайомлю. Що треба не забувати, граючи Far Cry. Перше, що ви повинні розуміти, це те, що з транспортом треба бути обережним. У вас його можуть вкрасти прямо перед носом, та і ще злазить з нього не будуть. Якщо у вас немає іма, не біда, головне майте план, і у вас все вийде. Бачите, я взагалі з кулемета не можу попасти, але все буде. Трошки треба мати терпіння. Штурмуючи підземелля, не забувайте головне правило. Йдіть тільки вперед і стріляйте влучно, на великій дистанції. Ну, або не треба, вони самі прийдуть. Те, що гра Far Cry чолова, це навіть ен пі сі підкреслює, він під час польоту встигає фліксануть. Іноді гра дає квести, в яких треба виконати декілька пунктів. Ну, як декілька, всього-навсього сімсот шістдесят дев'ять. Але є один секретний метод, як можна його виконати пошвидше. Моя любов — це літаки. Я на них обожнюю літати. Правда, є один нюанс, тож що це верх-вниз, це не означає, що я на них вмію літати. Принаймні, ніхто не жалівся із тих, хто вижив. Чао! Far Cry — це дикий світ, в якому може відбуватися різна діч. Головне, будьте обережні, бо може всяке тут падать. Катаючись по дикому світу Far Cry, не забувайте іноді кидати вибухівку. Це вам може скоротити час. Граючи в коопі, треба розуміти, хто свій, хто чужий, бо іноді тут може відбуватися дуже якесь дивне, аномальне щось.
Ти хто? Замовляючи повітряне таксі, будьте обережні, тримайте все своє хазяйство при собі, то можете його загубити. Не нехтуйте правилами дорожнього руху, не бігайте по дорозі. Він мене вбить хоче. Бігаючи по світу, не забудьте з собою взяти весло. Дуже ефективна річ. Раз, два, три. Пішов собі тихесенько. Так, ніхто не бачить. Йой, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Всім дякую за перегляд. Чекаю вас на стрімах. Приєднуйтесь до каналу. До наступних зустрічей.